Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт Терези, мої любі. Я вас дуже рада бачити на своєму каналі. Хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Кому потрібні індивідуальні розклади на будь-які теми, пишіть, будь ласка, на WhatsApp мені. І також приєднуйтесь до телеграм-каналу, там в мене є е, цікава інформація, прогнози на, на кожен день. Е, буду рада вам. І так, е, Терези, прогноз на жовтень місяць. Е, давайте будемо дивитися, що вас чекає в таких сферах, як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте на жовтень. І в кінці ще візьмемо пораду. Так, Терези, робота, жовтень дві тисячі двадцять третій. Пишіть, будь ласка, до речі, коментарі під відео. Дуже мені хочеться від вас зворотній зв'язок по, по тому, як резонують вам мої розклади. Тому що багато хто з вас пише мені в особисті повідомлення, заказує е, гороскопи та розклади на особисті там свої плани, але ніхто чомусь не пише е, на каналі коментарі, тому дуже прошу, пишіть. Робота Терези, жовтень. Терези, у вас буде багато роботи, ви, е, знаєте, ну, для тих, хто працює, Терези, у вас буде багато роботи, і вона буде якась така хаотична, скажімо так. Сімка кубків – це хаос, це ілюзія, це те, що ми не контролюємо е, поки що, або знаходимося в стані якогось туману і не розуміємо, як відбувається взагалі все. Тож у вас на роботі будуть такі моменти, коли ви будете знаходитися в хаотичному стані. Вам потрібно буде зробити безліч всього, але ви нічого не будете хотіти робити. У вас будуть якісь ідеї, які будуть вам заважати працювати, у вас будуть якісь думки відволікати вас від роботи. Ну, це таке. В цілому, в осінній період це нормально, особливо коли йде зміна кліматичного стану, ну, змінюється клімат і з літа переходимо в осінь, в зиму, тож це, в принципі, в цілому нормально. Але у вас дуже гарний настрій, дуже е, такі, е, можливо, навіть юм, юмори, м, такий настрій юморить, і вам хочеться щось таке веселеньке, не хочеться працювати, але потрібно, і ви це робите. Взагалі, в цілому непогано. Для тих, хто шукає роботу, у вас будуть пропозиції, можливо, навіть буде багато співбесід, але все це для вас якесь таке, не, ви не розумієте, що від вас хочуть, тому що в об'яві було написано одне, ви прийшли на співбесіду, а там вам розказують інше, і ви не розумієте, ким ви будете працювати, яка у вас буде зарплатня. Все заплутано, да? Така ілюзія якась. Ем, ну, що я хочу сказати. Взагалі, для тих, хто працює, у вас е, дійсно багато планів, багато якихось, е, можливо, від начальства буде завдань, які незрозуміло, як робити. Ем, дуже рідко сімка кубків випадає на питання роботи, чесно кажучи, і ця карта просто каже про те, що все відбувається, наче як або само собою, або в якомусь тумані, знаєте, ну, і працювати наче не хочеться, але й ходиш на роботу. Ну, в принципі, в цілому це емоційна карта, більш звертайте увагу на емоції. Також ще хочу сказати, що в колективі будуть е, такі, знаєте, різні думки, різні думки, не буду, не будуть схожі вони між собою, і колектив ваш буде просто транслювати свій настрій по-різному, але вам потрібно не звертати на це все уваги, тому що у вас свій настрій. Тут я маю на увазі, що в колективі може бути різний настрій у людей взагалі і різні розуміння про роботу, про ставлення до неї. Вам не потрібно через себе це все пропускати. Ви не для того ходите на роботу, щоб слухати якесь ниття, або якийсь негатив, або спілкуватися з токсичними людьми. Ви просто робите свою роботу і спілкуєтесь з людьми тільки тоді, коли в них гарний настрій. Так, далі у нас іде фінанси. Фінанси Терези. Будете шукати, можливо, ще фінанси в жовтні, тому що карта «Отшельник», вона каже про те, що ви в пошуках. І я думаю, що ви будете шукати або іншу роботу, або думати над тим, в яку нішу, яке направлення можливо змінити. Будете в пошуках Можливо, в когось не буде вистачати фінансового е, такого рівня, і ви будете шукати ще е, кошти для себе. Да? Можливо, хтось захоче взяти кредит, але цього робити не потрібно, тому що ви не зможете віддати в свій час ці кошти. Взагалі, в жовтні місяці не дуже гарний період для того, щоб від, е, ну, брати в борг е, якісь гроші, а тим більше в банку. В цілому, я не можу сказати, що ви будете прям е, мати великі гроші, але вони у вас будуть такі е, не в тому форматі, як ви очікуєте, ви будете шукати ще якусь роботу, можливо, або нову роботу, або підробіток будете ще шукати. Тому, е, Терези, з коштами, будь ласка, не грайтеся, ніяких дорогих покупок, ніяких там лишніх витрат, тому що на, на е, основному такому, скажімо, базуванні я не бачу, щоб у вас були е, дійсно заробітки, знаєте, такі, щось стандарт є якийсь для тих, хто працює, е, ну, там на якихось посадах, де стабільно виплачують одну і ту ж суму, е, то у вас вона стабільна і є, але є теж там нюанси і, можливо, будуть зміни. Можливо, будуть там одна людина на дві, на дві, на два стула, знаєте, як то кажуть, якесь, можливо, там сокращення і, ну, щось таке, знаєте, не дуже те, що хочеться. Тому, будь ласка, Терези, будьте уважними зі своїми фінансами, будьте уважними з інформацією по роботі своєю, якщо ви працюєте, тому що це такі якісь зміни незрозумілі, незрозумілі для вас, і ви не очікуєте їх зовсім. Так, особисте життя. Дуже гарна карта, туз кубків. Туз кубків каже про те, що в ваше життя прийде щось нове. І це нове має бути або в коханні, або в нових пропозиціях, які вас дуже швидко піднімуть емоційно. У вас буде достатньо енергії для того, щоб робити щось для себе приємне. У вас буде достатньо часу, дивіться, у вас буде достатньо часу, щоб подумати про те, що ви хочете далі робити в своєму житті, які у вас плани, да? А їх у вас буде багато, якщо ви подумаєте.
Бачите, такий на початку розклад не дуже мені подобався, але тепер цей туз, він змінює всю картинку. Ви будете намагатися в жовтні знайти якусь свою нову ідею, нішу, напрямок. У вас буде знайомство з якимсь для дівчат. Це для дівчат у вас буде знайомство з чоловіком, який одинокий, якому одиноко, який самотній, да? Він ем, буде дуже, скажімо, радий знайомству, буде дуже радий, що ви з'явилися в його житті, але він звик бути е, самотнім. Він не звик до того, що йому потрібно когось там запросити на каву або е, там якісь квіти подарувати. Він по-іншому мислить. І тому ваше завдання буде його, скажімо, якщо ви захочете з ним е, якісь стосунки, вам потрібно буде прикласти зусилля трошки. Якщо ви чоловік Терези, то м- у вас інші е, будуть наративи на жовтень, у вас е, буде більш насичення е, якоюсь інформацією, тому що у вас на це є якийсь час, е, його не так багато, цього часу, коли ви повинні себе нашпигувати інформацію, щось, можливо, вивчити, щось навчитися. У вас є просто там деякий час на це. Але знайомство з жінкою для терезів чоловіків я не бачу. В цілому місяць виходить такий, що вам потрібно переосмислювати щось в своєму житті. І зміни, які будуть відбуватися, вони для вас принесуть інше майбутнє. Дивіться, карта перевернулася сама. Тут буде питання на цій карті, на що звернути увагу. Королева кубків нам каже завжди про емоції, про настрій, коли нікуди не поспішаєш, коли ти хочеш бути гарною або гарним, коли ти хочеш за собою доглядати, коли тебе не турбують якісь там моменти, які, можливо, в інший раз могли б вас вибити з колії. Да? Це дуже класна карта, яка прибирає оці зайві негативні якісь аспекти, які можуть відбуватися там по роботі або там у фінансах. І королева кубків каже, що в жовтні вам потрібно насолоджуватися, можливо, шукати якісь позитивні речі для себе, робити щось для себе позитивне. Да? Але дивіться, у вас багато кубків. Що я хочу сказати, Терези? Це мені зараз так у голову прийшло, тому скажу. Не злоупотребляйте алкоголем, тому що кубки – це чаша, і вони, бачите, тут, тут наповнені, да? І королева кубків. Не потрібно зволікати до алкоголю. Ви можете насолоджуватися життям і без нього. Якщо хтось з вас ем, полюбляє розслабитися, да, в компанії, е, можливо, потрібно вам подумати про те, що може на самоті якось побути трошки, да, подумати собі, понасолоджуватися якимись ми, думками, якимись моментами, там, ну, щось таке для себе зробити, якусь романтику зробити, да, якщо ви там одружені, у вас є чоловік, і е, проведіть якийсь час разом. Це вам піде на користь, дуже піде на користь, тому що буде взаємообмін енергіями, і ви наче як заново, як заново заряджені будете. Да? Ну, тож такі, знаєте, емоційні у вас дуже круті е, ситуації, да? Емоційні такі аспекти, потрібно на них робити ставку. Е, ще, дивіться, Терези, кубки – це також е, може бути якась фігня з сантехнікою, тому будьте уважні, можливо, вам на це і знадобляться кошти, можливо, хтось буде шукати кошти, щоб зробити сантехніку, тому що там вас або ви затопили когось. Да? Тож тут теж зробіть такий акцент, можливо, перекривайте вентиля, якщо йдете там на роботу або на довгий період, щоб не мати таких проблем. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, дивіться, якщо ви будете робити таку взаємодію з собою, з роботою, правильно вирішувати, дивіться, на цій карті людина вирішує, кому дати, кому не дати кошти. Да? В нього є ваги, він зважує на те, як люди себе проявляють в роботі, за що він повинен там заплатити їм і так далі. Да? Тож тут іде така інформаційний аспект, такий, що ваша задача, задача зважувати, як поводять себе люди навколо вас, зважувати на обставини, які відбуваються. Да? Якщо вам, наприклад, хтось там щось пообіцяв, да? Бо у вас же ж багато ідей, і вам хтось щось пообіцяв, зробіть, будь ласка, акцент на те, що ви повинні проконтролювати це, тому що у вас повинен бути запасний план. Розумієте, якщо ця людина не змогла, забула, не вийшло, ви можете це зробити самі, да, замість тої людини, тому що ви так подумали, що добре буде, якщо ти зробиш, але в мене є план Б, і я це все одно зроблю, да? Ну, то, то, що я планую. В цілому, хочу сказати вам, Терези, що у вас дуже непоганий розклад. У вас йдуть в жовтні емоційні такі, не качелі, звісно, але емоційні налагоджування або зі своєю сім'єю, або з самим собою, з соціумом. Якісь ви будете робити переоцінки цінностей для себе, ви будете зважувати, хто, що, як, коли, будете робити висновки якісь для себе, да? У вас буде такий досвід, наповнюватися будете досвідом, да? І будете шукати якісь відповіді на свої запитання, ви будете шукати себе, хтось буде шукати кошти, тому що буде не вистачати на якісь там свої потреби. Да? Але в цілому у вас все вийде, те, що ви плануєте, тому що ви зробите в свій час висновки, які вас будуть підштовхувати для правильних таких дій. Да? Я сподіваюся, що я все зрозуміло розказала, тому що така інформація насичена виходить. Так, порада яка для вас, Терези? Порада. Порада виходить така. Робіть висновки, не слухайте те, що вам заливають вуха. Бачите, тут зразу, одразу видно, що навколо можуть бути люди, які вас хочуть на щось розвести, да? Ну, не знаю, там, зрадити, розвести, е, обманути, щось, на щось вас настроїти, да, не на те, що потрібно. Тож слухайте себе, ви знаєте, як робити. Не ведіться на якісь маніпуляції, да? Шукайте відповіді, щоб не бути обманутими. В цілому карта ще каже про те, що ви, можливо, дехто з вас буде залежати від когось в своєму оточенні в плані фінансів. Бачите? Тут є карта залежність від фінансів, тут є карта залежність від фінансів, і тут є карта, це не залежність, але пошук. І цей пошук буде, відповідно, людей, які можуть вам допомогти. Ось такий у нас вийшов прогноз, мої любі Терези. Я дуже рада вас бачити. Пишіть, будь ласка, мені коментарі. Пишіть, будь ласка, як у вас програються прогнози. Мені буде дуже цікаво. Ставте лайки. До зустрічі в наступному місяці.